Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За 2 роки тотальної війни та майже щоденних обстрілів російськими окупантами влада російських шпигунів Зеленського Шмигаля не побудувала достатньо укриттів для цивільного населення України. А ось дороги для російських танків продовжують будувати. 17 мільярдів знову на це витратять, пише редактор «Спротиву» Вадим Гладчук. У статті з заголовком «Напрочуд слабка українська оборона допомагає росіянам просуватися вперед» американське видання The New York Times зазначає, що швидке просування російських військ біля Авдіївки частково пояснюється нестачею боєприпасів у сил оборони через скорочення західної допомоги, але ще однією причиною є слабка українська оборона. На підставі супутникових знімків компанії Planet Labs видання повідомляє, що територію на захід від Авдіївки, яку Україна намагається захистити, займають рідкісні рудиментарні лінії окопів, яким бракує багатьох додаткових укріплень, які могли б допомогти сповільнити російські танки і захистити основні дороги та важливу місцевість. Зеленський під час візиту до лінії фронту наприкінці листопада заявив, що територіям на сході Донецької області, де знаходиться Авдіївка, буде приділено максимальну увагу, відзначивши необхідність посилення та прискорення будівництва споруд. Але Пасі Паройнен, аналітик Blackbird Group, яка аналізує супутникові знімки та контент соціальних мереж з поля бою, сказав, що нічого суттєвого не сталося з часу візиту Зеленського. За словами аналітика, за межами Авдіївки готуються нові позиції, але вони ще не становлять особливо грізної оборонної лінії і не є. Юрій Бутусов у той же час пише наступне: критичні втрати наших військ на фронті та захоплення нашої землі росіянами значною мірою відбуваються через відсутність будівництва лінії оборони. 1 грудня 2023 року верховний головнокомандувач Володимир Зеленський наказав почати будівництво оборонних споруд на фронті, але крім промови влада досі нічого не зробила по справі. На даний момент на більшій частині об'єктів, які були намічені для будівництва, навіть не розпочато інженерних робіт. А там, де розпочали, є тільки початковий рівень, не завершено жодного об'єкта. Темпи просто мізерні. В той час, як верховний головнокомандувач Зеленський та його підлеглі міністри та генерали розповідають, що треба берегти життя солдат. Насправді не робиться пріоритетне та найважливіше для збереження життя воїнів – оборонні споруди. Уся наша оборона – це те, що встигла викопати піхота своїми лопатами і якісь деревця, які піхота сама собі зробила для прикриття в сусідній посадці. Тому втрати у нас шалені від гранат з дронів та гранатометів, від мінометів. Тому так швидко ворог нас вибиває вогнем, вбиває, бере у полон тих, хто вижив. Так, заміна Залужного на Сирського у побудові лінії оборони нічого не змінила та змінити не може. Як я і писав, виділення матеріалів для будівництва, мобілізація будівельних організацій з технікою та персоналом – все це не питання військових. Армія не має такої кількості інженерних підрозділів, щоб проводити масштабні будівельні роботи на фронті бойових дій. Міністр оборони Умєров, як завжди, займається якимись очевидними речами і боїться піднімати питання будівництва, бо знає, що якщо питати про гроші, то можна вступити у конфлікт з офісом.
Тому усі у владі роблять вигляд, що оборонні споруди – це не їх відповідальність. У той час, як Росія з жовтня 2022 року вздовж усієї лінії фронту будує якісні оборонні споруди, Україна, захищаючись від ворога, який набагато переважає в кількості людей та озброєння, не будує лінії оборони взагалі. Це один з реальних злочинів слуг народу. Дуже багато наших людей щодня гинуть через бездіяльність влади, яка любить піаритись на війні і не здатна виконувати ні вимоги війни, ні навіть власні накази. В коментарях до допису журналіста пишуть, що солдати будуть під ОП, хочуть закидати Єрмака саперними лопатками. Хай покопає, спробує. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.